Усім привіт, мої хороші! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про кількісні займенники. Ми розглянемо, коли ми вживаємо які займенники, також чітко розглянемо, коли ми вживаємо займенник plenty of і які помилок ми можемо допускатися при вживанні цього займенника. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. Кількісні займенники. In English, quantitative pronouns. І ось таке, мабуть, трішки що складне слово quantitative. Quantitative. Кількісний. І послухаємо це слово. Британський варіант
Quantitative.
і американський.
Quantitative.
І самі кількісні займенники, які ми сьогодні будемо розглядати. У мене, коли я готувалася до цього відео, в мене була така проблема, що е, я сумнівалася про деякі займенники, про деякі словосполучення, чи це займенник, чи це саме словосполучення, яке там вказує на певну кількість. І ось я вирішила так: many, much, few, little – це кількісні займенники, це точно. Several, також я дивилася, це займенник, і plenty також займенник. А ось a lot of, lots of, a lot на одних сайтах пише, що це займенник, тобто включають в ряди займенників, а на іншому сайті просто писало, що це інші визначники кількості. Ось писало, що це інші визначники кількості. Також інші визначники кількості включали plenty of, але все-таки я подивилася, що plenty – це займенник, все-таки займенник, і я включила plenty of до списку кількісних займенників. Так, може, ось ця різниця, чи це займенник, чи це словосполучення, може воно для вас великої ролі не буде грати, але все-таки я готую відео, я його збираюся викладати, тому я хочу, щоб було все точно і щоб як можна менше допускатися ось помилок. Сподіваюся, що це правильно. Самі кількісні займенники. Many, much означає багато, few, little – мало, недостатньо. Також вживається з артиклем «a», але буде набувати трішки іншого значення. І якого значення ми розглянемо пізніше. Several – кілька, plenty of – багато, достатньо. Послухаємо займенник several
Several.
Several.
і plenty – багато, достатньо.
Plenty.
Plenty.
І також інші визначники кількості. A lot of, lots of. Ем, ось ем, ці два словосполучення мають однакове значення, але a lot of більш формальне слово, а lots of більш розмовне. Ми цю різницю розглядали в одному з моїх ще трішки давніших відео. А просто a lot має значення сильно, дуже або ж набагато і може стояти або всередині речення, або в кінці. A large number of – безліч, велика кількість. Great deal of – також багато, велика кількість. Та інші, також є багато інших визначників. Many та few, many означає багато, few – мало, вживається перед злічуваними іменниками, перед іменниками, які ми можемо порахувати. І much і little також багато, трохи мають значення перед незлічуваними. Цукор, ґрунт. Many of the old people were blind. Many of the old people, багато із старих людей, were blind, були сліпими. Blind – сліпий.
Blind.
Blind.
Many are invited, but few are chosen. Many are invited, багато запрошених, are invited – це passive voice, пасивний стан. But few are chosen, але мало вибраних. To choose – вибирати, chosen – третя форма вибраний. The children never eat much. The children – діти, never eat much, ніколи їдять багато. There's little sugar left. Ну, there's ми можемо тут не перекладати. Залишилося трохи цукру. There's little sugar left. Якщо перед словами few та little вживається неозначений артикль a, то йдеться про невелику, але достатню кількість. A few перекладається як небагато, кілька, a little – небагато, трохи. A few вживається перед злічуваними іменниками у множині. Наприклад, I have a few friends in this town. Friends. Friend може бути один друг, може бути десять друзів, тому це злічуваний іменник і friends у множині. I have a few friends. У мене є декілька друзів in this town, у цьому містечку. Vicky has made a little progress. Vicky has made. Вікі зробила a little progress. Невеличкий прогрес чи трохи прогресу. Займенник several є синонімом займенників a few або some, і те, і те означає трохи, і означає більше, ніж два, але менше, ніж багато. Don't worry, I did it several times. Don't worry, не хвилюйся, I did it several times. Я зробила це, чи я робила це кілька разів.
І поговоримо про займенник plenty of, коли ми його вживаємо, яких помилок ми можемо допускатися, коли вживаємо цей займенник. І тут англійською мовою позначення. Це так, можливо, буде сприйняти складніше, але все-таки я це перекладу і, сподіваюся, великої проблеми не буде. We use plenty of before an uncountable noun. We use plenty of. Ми використовуємо plenty of, достатньо, before an uncountable noun, перед незлічуваним іменником. To count. Зараз виділю. Count – рахувати, countable – злічуваний, uncountable – незлічуваний. Uncountable noun – незлічуваний іменник. There is plenty of evidence that he is guilty. There is plenty of evidence. Є достатньо доказів. Evidence – докази.
Evidence. Evidence.
That he is guilty, що він винен. Guilty – винний, винен.
Guilty.
Guilty.
І як неправильно казати don't say there is a plenty of evidence. Тут не потрібен артикль, його не потрібно. Ось я виділила червоним, що це неправильно. Правильно сказати there is plenty of evidence, а артикля a нам тут не потрібно. We also use plenty of before a plural noun. We also use plenty of. Ми також використовуємо plenty of before a plural noun. Перед іменником у множині. Plural noun, іменник у множині. There are plenty of opportunities to improve your skills. There are plenty of opportunities. Є багато чи достатньо можливостей. Opportunities – це іменник у множині. To improve your skills, щоб вдосконалити твої навички. І як неправильно сказати there is plenty of opportunities, тобто дієслово to be має бути у множині. І останній випадок, коли ми вживаємо ось plenty of. We say that something has plenty of a thing, quality, et cetera. We say that something, ми кажемо, що щось has plenty of. Саме тут звертайся увагу на те, що ми вживаємо тут has, має достатньо of a thing, якоїсь річі, quality, якості, et cetera і так далі. The town has plenty of nightlife.
The town has, це містечко має plenty of nightlife, достатньо нічних розваг. Nightlife – нічне життя, нічні розваги.
Nightlife.
Nightlife.
Містечко має достатньо нічних розваг, нічного життя. Неправильно сказати the town is plenty of nightlife. Неправильно буде вжити дієслово to be, потрібно дієслово have. Ще просто прочитаємо приклади речень з цими словосполученнями. He reads a lot of poetry. Він читає багато поезій. There were lots of people at the party. Було багато людей на вечірці. A lot of – більш формальне слово, ще раз так нагадаю, а lots of – більш розмовне. He became a lot worse. Він став набагато гіршим. І також розглянемо приклади речень із такими словосполученнями, як a large number of і great deal of. A large number of students have signed up for the course. A large number of students, велика кількість студентів, have signed up. Це е, час present perfect, have signed up. Записалися. To sign up означає записатися. Uh, for the course, на курс. A large number of students have signed up for the course. І ще одне речення. It took a great deal of time and effort. It took a great deal of time. Це зайняло велику кількість часу або багато часу and effort та зусиль. Effort – зусилля.
Effort.
Effort.
І перейдемо до англійської на слух.
I must play many, many, many roles. I must play many, many, many roles.
I must play many, many, many roles. Я повинна грати багато, багато, багато ролей. І повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
And much, much worse. And much, much worse.
And much, much worse. І набагато, набагато гірше. І це речення також повторіть вголос.
A few questions. A few questions.
A few questions. Декілька питань. Також повторіть це вголос. І останній уривок.
Little dancing, little champagne. Little dancing, little champagne.
A little dancing, a little champagne. Трохи танців, трохи шампанського. І останній раз повторіть це речення вголос.
І тепер прослухаємо все ще по разу.
I must play many, many, many roles.
And much, much worse.
A few questions.
Little dancing, little champagne.
Повторимо собі слова. Quantitative – кількісний, several – кілька, plenty of – багато, достатньо, a large number of – безліч, велика кількість, great deal of – багато, велика кількість, blind – сліпий, evidence – докази, guilty – винний, nightlife – нічне життя, нічні розваги, to sign up – записатися та effort – зусилля. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!